Оселя згоріла вщент. Родина з П'ядиків просить допомогти. Полум'я повністю знищило хату, у якій мешкало четверо людей. У них залишилося тільки одяг, у якому були вдягнені. Усе інше майно перетворилося на попіл. Без фінансової підтримки родині, де двоє дітей, не обійтись, тому дуже просять допомогти відновити житло. Реквізити впродовж сюжету будуть на екрані.
Нищівний вогонь залишив по собі лише обгорілі стіни, розповідає Вікторія Майданська з П'ядиків, яка досі не може оговтатись. Жінка каже, залишилася з двома дітьми та батьком без даху над головою серед зими.
Я була на роботі, до мене подзвонила сусідка і каже: "Віта, в тебе горить хата". Я переживала, що діти там були. Слава Богу, що діти живі. Тато десь в той час пішов, були пожежники, гасили. Але там нічого не лишилося через електрику, усе знищено.
Вікторія Майданська каже, їй з двома донечками, яким 6 та 8 років, та батьком не впоратись з такою бідою, а тому звертається до небайдужих із проханням допомогти відновити житло.
Допоможіть мені, будь ласка, люди, чим можете. Хоч трошки. Потрібні кошти, потрібна якась моральна підтримка.
Номер картки ПриватБанку Вікторії Майданської 4731 2196 4332 52 30.